Святвечір у монастирі. У Жидичинському монастирі, що на Волині, кипить робота. Монастирський кухар Никодим готує трапезу для обрядового столу. Починає з куті, спершу розтирає мак, потім до нього додає вже зварену пшеницю, горіхи, родзинки і, звісно, мед.
Тут я кажуть, що кашу маслом не зіпсуєш, то кутю медом теж.
Над меню на святвечір келар Никодим роздумує заздалегідь. Цьогоріч урізноманітнять вечерю дріжджові млинці з начинкою.
У нас кожного року на стіл подають традиційні страви, але також для якогось різноманіття ми стараємося попробувати щось нове, щоб якось здивувати братію.
Без вареників український святвечір не обходиться. У кожній сім'ї свої уподобання щодо начинки. Тут полюбляють з картоплею і грибами.
Звичайно, хочеться вкласти в кожну страву часточку своєї душі. Адже коли ти думаєш про те, що готуєш для рідних тобі людей, адже духовне братство, воно на першому місці в кожному монастирі, то, звичайно, хочеться, щоб братія це відчула і передати оте тепло, ту таку братню любов.
Обов'язкового переліку страв, які мають бути на столі, немає, та їх кількість 12 є радше символічною, кажуть у церкві. Головною тут вважають духовну складову святвечора.
Саме в цей вечір от хочеться якось по-особливому зібратися, по-особливому проявити якусь теплоту один до одному, пробачити там, де було зазвичай важко пробачати, зрозуміти там, де було важко зрозуміти. І от, мабуть, ці такі свята, вони от допомагають якось от віднайти оту теплоту в своєму серці.
6 січня церква встановила строгий піст, і щось споживати можна лише після вечірнього богослужіння. Поява на небі першої зірки символізує народження Христа, тому вся служба наповнена прославлянням немовляти.